З нами на зв'язку Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
От бачите, можуть, коли захочуть, я про росіян, та, виходити на мітинги, протестувати, не дивлячись на те, що їх давно вже ем, призвичаюють до того, що денег нет, но вы держитесь, света нет, но вы держитесь. Це про ем, військового злочинця Дмитра Медведєва, е, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації. Е, Але, бачите, е, через світло, через відсутність світла вони готові виходити, а через е, те, що війну їхнє керівництво розпочало і їхніх родичів відправляють на війну з українцями вбивати українців, вони не хочуть виходити. На, також їх не бентежить на те, що окрім великих мегаполісів Росія переважно е, живе в лайні, їх це теж влаштовує, а от відсутність е, світла чомусь так дуже сильно збентежило. Загалом, як ви бачите, ну, зокрема, протестні настрої, не знаю, чи є сенс взагалі про це говорити, але ось цю ситуацію, чи може це стати причиною більших якихось незадоволень чи заворушень на Росії?
Звичайно, власні проблеми, на ті, які вони на своїй шкірі відчувають, вони змушують їх протестувати, але треба розуміти, що в Росії будь-які прояви незгоди тут же миттєво придушуються, пам'ятаючи, що в Радянському Союзі теж протести починалися на Кавказі, в Баку, потім в країнах Балтії. Ну, я вже не кажу про Україну, і це, зрештою, призвело до розпаду Радянського Союзу. Так само і тут протести, які можуть мати абсолютно якийсь побутовий характер, зрештою можуть вилитися в невдоволення владою, і воно буде максимально гаситися. Але так само ви праві в тому, що їх не цікавить братовбивчий конфлікт, як вони його називають, тому що вони ж називають українців братами і йдуть і вбивають їх. Але, власне, електроенергія цікавить їх набагато більше. Тому вийшли на протести. Ну, нічим це не закінчиться для них, крім того, що отримують вони адміністративні штрафи. Але в Кремлі черговий привід замислитися, тому що так само в Махачкалі були протести, так само були протести в інших автономних утвореннях Російської Федерації, коли стосується безпосередньо життєвих інтересів місцевих мешканців. А війна тут, на жаль, вона повністю в капсулі пропаганди, і вони виступають в даному випадку просто жертвами цих маніпуляцій. Росіян мають на увазі, і раді бути в цьому статусі. Ну нічого, неважливо, як буде розвалюватися Росія, головне, щоб цей процес був невідворотнім. А що стосується України, то Україні нічого іншого не залишається, як будь-які намагання ворога просуватися на нашу територію, просто зупиняти і знищувати їх.
Зрозуміло.
Так, Сергій, ну ми бачимо, що через відключення світла зупинилася також подача води і е, до Донецьку е, з Росії. Як ви думаєте, це може мати якісь наслідки в, для громадян?
Ну, там так само ця електростанція, бо мова йде про Ростовську атомну електростанцію, яка зупинилася і яка, власне, провокувала ці протести, вона в тому числі і живила Донеччину, окуповану частину, і, відповідно, відсутність постачання показує, що будь-які риторичні ці заяви, що ми принесемо процвітання, ми принесемо радість, ми принесемо добробут на донецькі землі, як росіяни на початку війни намагалися це артикулювати, зараз вже очевидно, що нічого вони не принесуть, окрім як руйнування і скалічених доль, і знищених будівель, знищених інфраструктур і так далі. Це показує, що вона повністю, ця історія для них є токсичною, вона не спроможна нічого принести місцевим мешканцям, окрім як біди, російські окупанти. Що стосується загалом, то Донеччина, вона потерпає від того, що відбулося розрив з материнською територією, з Україною. Вони намагалися там будувати відповідні системи постачання електроенергії, водоканали, будувати канал постачання води з річки Дон, але це нічим не закінчилося. Ми бачимо, що вони не спроможні в даному випадку опікуватися тією територією, яку самі ж і окупували, розказуючи, що принесуть туди добробут. Відключення світла на територіях, вони стануть систематичними, і насосні станції будуть регулярно виходити з ладу, будуть руйнуватися, а це, в свою чергу, призведе до ще гіршого способу життя, стану місцевого населення.
Зараз пропоную трошечки змінити тему і поговорити про м, недалеке, сподіваюсь, майбутнє, тому що, ну, зокрема, і президент України, він теж висловився із цього приводу. Я про ті мирні плани, які зараз дедалі частіше з'являються, зокрема, і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, він теж видав на гора, оприлюднив свій план того, як можна закінчити війну. Він каже, що Трамп може використати цей план для припинення війни в Україні, але ж світ знає, зокрема, і мирну ініціативу, яку від початку війни пропонує президент України Володимир Зеленський. Це все озвучується, озвучувалося, зокрема, і на глобальному саміті миру, буде озвучуватися і на другому саміті, який вже зараз готується, він запланований. Як ви, як, як ви розумієте ось цей зараз таку активність політиків, які починають озвучувати свої ініціативи, які, ну, не знаю, на мій суб'єктивний погляд, не дуже, не дуже і підходять нам, окрім одного – закінчення війни?
Я не скажу, що зараз їх стало аномально більше. Такі плани і раніше публікувалися. Є китайська, бразильська ініціатива, була намагання там ізраїльського прем'єра Беннета приїздити, про щось домовлятися. Африканські країни приїздили до Києва, до Москви. Нічого дивного немає, що політики різних континентів намагаються показати свою активну роль, тому що це найбільший конфлікт в столітті і конфлікт, який має найбільш руйнівні наслідки. Відповідно, ті, хто долучиться до процесу мирних переговорів, потім в майбутньому це собі запишуть в резюме, претендуватимуть на Нобелівську премію миру і так далі. В Джонсона є своє бачення, на яке він має право, як британський політик відставний, як людина, яка допомагала Україні з першого дня, яка знає багатьох фігурантів від першої особи. В нього бачення, яке б я не сказав, що воно для України є найгіршим, але в нас є своє бачення, і це дуже правильно, що свого часу Україна розпочала мирну ініціативу президента Зеленського десять пунктів і, відповідно, проведення зустрічі на рівні радників, а потім глобальний саміт миру, тому що це дає нам суб'єктність і це показує, що наш мирний план, він написаний, нам не треба інших мирних планів. До чого наведу? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні не було свого мирного плану. В дві тисячі чотирнадцятому році для, за нас написали мінські домовленості, які потім Порошенко схвалив. Ну, він дуже хитро тоді свій підпис не ставив, підставив, підставив інших людей, які підписали, але, власне кажучи, це було схвалено в його кабінеті, звичайно ж, і написано мінські, мінські домовленості за межами України і не в українських інтересах, потім стали проблемою на десятиліття наперед і в якомусь сенсі стали алгоритмом виправдання цієї вже повномасштабної військової агресії з боку Путіна, невиконання мінських домовленостей. А все тому, що в Україні не було свого плану. Зараз у нас є свій план, тому ми вдячні Джонсону, вдячні іншим, хто намагається знайти вихід з ситуації. І, можливо, в Джонсона найбільш проукраїнський мирний план з усіх можливих, які до цього ми бачили, але ми рухаємося своїм шляхом. десять пунктів, наступний саміт миру, обговорення дорожньої карти по втіленню кожному пункту, і потім вже презентація цього на новому саміті миру, в якому, можливо, візьмуть участь країна-агресор для того, щоб донести її глобальне бачення, підтримане не тільки Україною, а десятками країн і демократичних, і країн африканського континенту, латиноамериканських і так далі. Тому в нас є з чим працювати за межами тих ініціатив, які є. У нас є свій план і своя активність, своя ініціатива в цьому питанні.
Так. Так, за здорову, тверезу альтернативу ми подякуємо. Головне, щоб все інше не було шкідництвом. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.